Так. Ну, в тебе тут щось небагато їх в цілому.
Небагато. Дві сукні в мене забрали, ще не повернули. І от вони в оренді, але я допустила помилку, тому що не взяла завдаток.
Це вони в оренді, так?
Тому тепер чекаю на свої сукні вже другий місяць. Тому такої помилки не допускайте.
Це корсет, це той продукт, який ти хочеш продавати.
Це корсет. Так.
Якщо хтось з дівчат хоче собі корсет, то він може просто знайти твій контакт під відео і звернутися до тебе. Навіть за, ну, і за індивідуальним пошивом.
Так. Навіть більше, так, ми можемо пошити по індивідуальних замірах.
Оце, я так розумію, клієнтське замовлення, так?
Так, так.
А можеш просто так швиденько показати, типу, що клієнти хочуть?
От, наприклад, ці штани, так, жінка прибігла і зробіть, зробіть, бо таке сталося в нас в Україні вже таке, ну, так.
Ну, вже викинули в сто разів, так? Ну, просто ці штани коштують п'ятнадцять євро, реально.
А тут, так, Дольче Габбана.
Це Дольче Габбана? А, ну, понятно.
Дольче Габбана.
<laughs>
Тут, наприклад, пальто, е,